Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, раді вас бачити. Ну і принагідно і вас вітаємо з професійним святом.
Дякую, добрий вечір.
Отже, якщо підсумовувати вже цей рік в плані дипломатії, то, схоже, головна дипломатична перемога – це наступний крок до Європейського Союзу, початок офіційних переговорів. Як це вдалося досягти? І насправді, схоже, що в Брюсселі навіть не вірили, що цього року вдасться отримати такий результат.
Ну, можливо, хтось не вірив в Брюсселі, можливо, в інших столицях, можливо, не всі в Києві вірили і хотіли вірити, і хотіли, щоб це здійснилося. Але завдяки роботі президента України, перш за все, команди Офісу президента, це здійснилося. Це робота тривала, ви знаєте, навіть не до початку саміту, до останньої години, а вночі і перед цим. Ви пам'ятаєте, що був був виступ президента України. Традиційно вже в кожному засіданні Європейської Ради, в кожному, яке відбувалося протягом відкритої російської агресії, президент України завжди відкриває саміт, завжди питання України стоїть першим. Так сталося і цього разу. На початку саміту президент України онлайн виступив на засіданні Європейської Ради. І за нашими оцінками, за оцінками наших партнерів з держав-членів Є С, цей виступ таким також значно вплинув на прийняття відповідного рішення. А до цього були розмови президента е, з лідерами Європейського Союзу. Лише останнього дня, тринадцятого числа, він провів таких декілька розмов. І от це рішення прийнято, і тепер ми чітко бачимо наступні етапи нашого шляху до Європейського Союзу, до відкриття переговорів спочатку, вже технічні речі залишились для того, щоб ті, такі переговори відкрити, а потім, власне, до проведення самих переговорів.
Пане Ігорю, про формулу миру як теж досягнення цього року хочеться вас запитати, тому що тут є вагомі успіхи, і, зокрема, серйозно розширений список наших союзників до вісімдесяти. Де та межа і приблизні кроки на цей рік? Вони в чому полягають? Щоб ця цифра була збільшена, чи які ще напрямки роботи в реалізації президентської формули миру?
Ну, дивіться, давайте дійсно проаналізуємо, якщо ми сьогодні про підсумки, то початок цього року формула миру лише оголошена президентом України на засіданні джі двадцять на Балі, і е, багато країн також е, очікують більшої ясності, більш чіткості, що це таке. І протягом цього року не просто всі зрозуміли, що таке українська формула миру. Не просто зникли інші альтернативні варіанти формул миру для України, але адже завжди президент України повторює, війна триває на території України, і жодна інша формула не має права бути застосована для миру в Україні, ніж українська формула миру. І дивіться, за цей рік не лише зникли так звані ці альтернативні плани, а, як ви правильно говорите, кількість держав, які не просто беруть участь у зустрічах різного формату, будь то зустрічі, які проводить в Києві керівник Офісу президента Андрій Єрмак з послами, і на останній зустрічі таких послів і представників посольств було вісімдесят шість, будь то зустрічі на рівні е, радників з питань нацбезпеки, таких зустрічей відбулося вже три, остання на Мальті, знаєте, що готуємо наступну на початку року е, в Давосі. Але ці країни вже є учасниками цієї формули миру, вони формують і відшліфовують положення цієї формули миру, вони беруть участь в підготовці конкретних планів роботи по кожному з пунктів цієї формули миру. Радники з нацбезпеки доповідають своїм лідерам, про що йдеться на зустрічах, і, безумовно, так дуже важливо готується саміт формули миру, який Україна разом зі своїми партнерами хоче провести вже на початку наступного року. Дійсно важлива кількість держав, межа. Ну, давайте згадаємо, що на Генеральній асамблеї, коли голосувалася відповідна резолюція, де, власне, йшлося про формулу миру у президента Зеленського, вона була підтримана ста сорока трьома державами. Дуже важливо, щоб була представленість країн глобального півдня. Дивіться, за цей рік дійсно зросла представленість країн глобального півдня. Якщо на першому зустрічі в Копенгагені на рівні радників з нацбезпеки таких держав було чотири з глобального півдня, то вже на останній зустрічі на Мальті їх було декілька десятків і точно буде зростати. Візит президента України в Аргентину, наприклад, коли він зустрівся не лише з президентом Аргентини, а й іншими лідерами Латинської Америки, впевнений, додасть нам ще, наприклад, п'ять країн з цього континенту, дадуться азійські країни, африканські країни, що дуже важливо. Тому виходимо на кінець року з дуже непоганим результатом, але, безумовно, завданням на наступний рік є провести інаугураційний саміт і далі почати імплементацію української формули миру.
Це якщо так, по формулі миру від України. А якщо в цілому говорити про дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що окрім візиту президента Володимира Зеленського до Латинської Америки, також варто згадати, що Японія, Південна Корея тепер виступають на нашому боці і підтримують нашу боротьбу. То які очікування чи, скажімо, які плани на дві тисячі двадцять четвертий?
Ну, безумовно, не лише мати той рівень підтримки, який ми маємо з іноземними партнерами, але розширювати, збільшити ту міжнародну коаліцію, яка підтримує Україну. Ви сказали про Японію, яка дійсно прекрасно проявила себе під час головування в групі семи. Наступному році головування в групі семи прибирає Італія, і теж дуже важливо, і вже президент України, говорячи з прем'єр-міністром Джорджіо Мелоні буквально напередодні саміту Європейської ради говорив з нею не лише про підтримку Італією відповідного рішення, і ми зна-, ми знаємо, що Італія відіграла важливу роль на саміті Європейської ради, а також про пріоритети італійського головування в групі семи. Ви згадали Південну Корею, прекрасні, прекрасний рівень відносин, і Південна Корея має великий потенціал для допомоги Україні. Будемо говорити про інші країни регіону. Дивіться, згадаємо знову ж таки початок цього року. Був наратив про втому від України. Або коли почалися події на Близькому Сході, говорили про те, що ну, цей компроміс, який президент України вбудовував з глобальним півднем, він тепер зник, тепер нікому не буде цікава Україна. Ми бачимо наприкінці року, куди поділися ці всі так звані аналітичні прогнози, а втоми ніякої не відчувається, навпаки, по рішенням е, наших партнерів ми бачимо, що рівень підтримки для України точно не зменшився і точно буде зростати.
І ситуація в Чорному морі теж цьогоріч була гострою, але завдяки дипломатичним зусиллям маємо безпечний коридор і результати його роботи. Якими гарантіями партнерів вже заручилися ми і що плануємо?
Дивіться, так, це теж один з важливих здобутків цього року. Ми фактично е, прибрали е, російські кораблі, е, російську відповідну техніку з е, частини, великої, досить вагомої частини Чорного моря. І дійсно вдалося завдяки цьому забезпечити доволі безпечне функціонування оцього коридору, який після виходу Росії одностороннього з е, її договору з Туреччиною і ООН, здавалося, все, все припинилося. Але, бачите, коридор працює, кораблі прямують до України і з України, і так буде тривати надалі. Тобто ми дійсно нам вдалося забезпечити хоча б частково безпеку в цій частині Чорного моря. А ви говорите про гарантії, це дуже важливе питання, тому що е, країни Чорноморського басейну, окрім країни-агресора, вони є партнерами України. І дійсно, коли ми говоримо про гарантії безпеки е, як такі, ми можемо говорити, що важливою складовою цих гарантій безпеки є безпека Чорноморського регіону. Тому, безумовно, президент України в розмовах з лідерами цих чорноморських країн піднімає це питання. Не можу вам привідкривати всю, всю дипломатичну кухню, але впевнений, що в наступному році ми також матимемо відповідні здобутки і в питанні забезпечення гарантій безпеки у цьому дуже важливому чорноморському регіоні.
Пане Ігорю, дякуємо вам ще раз зі святом всіх дипломатів і вас, зокрема, Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.